От у нас в контент-хаті перші, хто почали заробляти, причому по сто тисяч гривень, це мати е, з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні, ми всячески їм намагаємося і допомогти в цьому плані. Багато людей просто не, не торкаються дна. Бо коли ти реально дна торкаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які торкаються дна і все, бомж потім на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся дна, тоді у тебе є сили оттолкнутися. Всі знають, що їм треба робити. Правильно, питатися, зайнятися спортом, навчитися там, наприклад, онлайн, вивчити якусь нову професію, але чого не роблять? Устраює, понимаєш? В принципі, устраює плюс-мінус. От зараз правда, яку я зрозумів за тридцять три роки життя, як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально може діяти? От людина, яка, я от відчув, що таке смерть, да, другий шанс на життя, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, не, незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки.